Одеса за 3 дні, де була, скільки витратила. Давайте дивитися. Їхали з Харкова, були на вокзалі Одеси вже о 7 ранку. Пішли поснідали та поїхали в готель. За додаткову плату нас поселили раніше, назву готелю залишаю на відео. Далі поїхали на пляж Лагуна, як називають його в Тіктоці, секретний пляж. Там гарно, але мені не зовсім сподобався захід в море, багато каменів, вони великі та гострі. Після моря повечеряли моєю улюбленою шаурмою в Бон Чікен та ввечері гуляли центром міста. Усі локації залишаю на відео. Другий день поїхали на інший пляж біля ресторану Ла Камбала. Він мені сподобався набагато більше, атмосферою чистіший, вода прозора, все як треба. І поряд є заклади, де ви зможете смачно перекусити. Або замовити мак, як ми, але попереджаю, кур'єри на трасу здоров'я не заїжджають. Для вечірніх посидінок обрали заклад Нікос. Все дуже смачно, але потік людей великий, тому обслуговують довго. Третій день лайтовий, бо Одеса — це не кінцева наша зупинка. Виїхали з номеру, але речі залишаємо в готелі. Замовили таксі та поїхали на Аркадію, погуляли, повечеряли в кафе Крим. Далі скупилися їжею в дорогу, в туалеті ТЦ вмилася, забрали речі та вже через декілька годин ми в аеропорту Молдови. Як думаєте, в скільки вийшла така триденна зупинка? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!